Не можу цифрувати трудову книжку мобілізованого працівника, що з цим робити? Да, таке буває, з декретницями таке буває, бо ми подаємо по ній п'ятий додаток і показуємо, що вона пішла у відпустку для догляду за дитиною і оцифрувати трудову книжку не можемо. І може бути така ситуація і по мобілізованих працівниках. Тобто ми його увільняємо від роботи, увільнення відбувається, і дані на портал Пенсійного фонду України підтягуються з податкового розрахунку. І може бути так, що ви по цьому працівнику не показуєте кількість календарних днів перебування в трудових відносинах. Тобто ми йому доходи не рахуємо, не платимо, да? Але все одно в Д1 щомісяця ми повинні його показувати, бо він є нашою застрахованою особою. І може бути через це, що ви не показуєте взагалі його в звіті, програма думає, що його у вас, ну, воно ж, скажімо, робот, да, там сидить, він же ж, нема ж у нас такої можливості, наприклад, подавати інформацію там в п'ятому додатку, що працівника мобілізували. Такого ж у нас немає. Да? Ми просто видали наказ всередині підприємства, і потім ми знаємо, що він увільнений по підприємству, а в Пенсійний фонд України ми нічого не повідомляємо. Потім Пенсійний фонд України бачить, що він військовослужбовець, тому що військова частина, там, де він зарахований, там починають по ньому подавати звітність, платити внески. Так от, може бути так, що ви не подаєте його в Д1, ви його не показуєте, і Пенсійний фонд України подумав, що він у вас вже не працює. Тобто, і тому його виключають з числа ваших застрахованих осіб. На жаль, нічого тут вам порадити поки що, ну, маю на увазі практичного не можу, окрім того, що якщо це дійсно так, і ви його не показували, або навіть ви його і показували в Д1, і все одно ви не можете подати його трудову книжку для сканування, то моя рекомендація наступна. Ще ж чому ви можете його не відсканувати його трудову книжку? Бо він уже зарахований до лав ЗСУ, да? Ну, він зарахований до військової частини, так? За нього звітуються там, платять внески там, і, можливо, в них просто не б'ється, да? Не може одночасно там думати програма, що можуть бути два, ну, знаєте, місця роботи, грубо кажучи. То я би вам рекомендувала не чекати, тому що у нас уже 26-й рік, час на сканування трудових книжок у нас небагато, тільки до літа 26-го року. І ставте запитання на портал Пенсійного фонду України. Є розділ комунікації з Пенсійним фондом України. Туди пишіть офіційні звернення, тому що, пані Ольго, це проблема і питання не тільки у вас, таких питань і проблем багато.
Я підняла це питання, поцікавилася, таких питань багато. Масово починайте писати запити до Пенсійного фонду України, нехай вони усувають цю порушення, тому що працівник не факт, що він звільниться з служби в 26-му році взагалі, да? Самі розумієте, не факт. А трудова книжка що, залишиться не відцифрована? З цим треба щось робити. Але про це треба говорити, і Пенсійний фонд України про це має знати, що це не якась там разова в когось помилка, а що це систематична помилка, яка у них, як то кажуть, через яку ми не можемо відсканувати трудові книжки.